Традиційно оркестр 8-го навчального Чернігівського центру Держспецслужби транспорту відкрив музичний парад. Це найбільший у Європі фестиваль військової та духової музики, який на початку січня вирушив містами Німеччини. Цьогорічна музична подія об'єднала понад 400 музикантів із 7 країн світу. Наш оркестр разом зі львівським колективом мажореток «Феєрія» мав успішні виступи вже у 4 містах. Десятки тисяч глядачів стали свідками музично-патріотичної програми, створеної українцями. На концертах їх захоплювало майстерне виконання, феєрверк різноманітної музики та світла. За фестивальною традицією, фінальну частину програми очолює диригент військового оркестру Чернігова Микола Смаль. Представляти Україну на фестивалі такого рівня викликає у наших музикантів почуття гордості. Своїми виступами оркестр прагне донести європейцям, що українці продовжують свою боротьбу з ворогом, що ми вільні та незламні.